Давай поговоримо про гармонійне життя, да, яке ти несеш людям, людству, і чому це важливо.
Давай розкриємо цю тему. Я повністю погоджуюся з тобою, з тим, що ти сказав щодо фінансового достатку, бо фінанси, на мою думку, це підтвердження того, що ти йдеш своїм шляхом, і твоя цінність, вона оцінюється людьми. Це як підтвердження, що так, клас, ти на своєму місці і ти робиш класну роботу.
Робиш щось правильно.
Але я вважаю, що є інша історія про ту, яку ти сказав, що коли це не опирається на твою сутність, твою природу, твої глибинні духовні цінності, а це просто заробіток грошей, то люди можуть мати все.
Угу. Так. Губишся. Да.
Як одна людина сказала, я знаю дуже багато багатих людей, але вони дуже бідні. Це був Джим Рон.
Клас.
І я вважаю, що перша станція, <laughs> на якій ми повинні зупинитися і добре там все вивчити, це станція щастя.
Так.
Бо коли ти щасливий, ти вже не залежиш ні від чого. Ти можеш і без грошей себе добре відчувати. Ось це реально успішна людина.
Да, 100%.
Так. Але коли людина щаслива, це завжди про реалізацію. І коли вона реалізовується, вона робить класний продукт або послугу.
Угу.
І, звичайно, люди оцінюють класний продукт або послугу. Я завжди повертаюся до тих, хто робить це круто, і мені хочеться з ними співпрацювати, мені хочеться купляти у них, і я це роблю.
Так.
Ми всі так робимо.
Да.